Розв'яжемо задачу. Маса кальцію дорівнює 80 грамів. Знайти кількість речовини. Отже, дано маса кальцію 80 грамів. Знайти кількість кальцію. Розв'язання. Використаємо формулу. Кількість дорівнює маса поділити на молярну масу. Кальцію дорівнює 40 грам на моль. Підставимо формулу. Кількість кальцію дорівнює 80 грам маса кальцію поділити на молярну масу 40 грам на моль. Отже, кількість кальцію 2 моль.